Офіційно заявляю, що це кращий рецепт волокнистої паски на вершковій опарі. А тільки подивіться на цю текстуру. Зараз розкажу вам всі секрети приготування. В чашу тістоміса я кладу сухі дріжджі, додаю цукор та борошно. Вливаю теплі вершки і розмішую вінчиком. Накриваю рушником і залишаю в теплі на 10 хвилин. Коли на опарі з'явилася шапка, я додаю одне яйце, два жовтка, цукор та борошно. І перший секрет – це вміст білка в борошні. Його повинно бути не менше, ніж 12. Другий секрет – це куркума. Завдяки їй паска стає приємного жовтого кольору. Третій секрет – це холодне вершкове масло. Його потрібно додавати шматочками і вимішувати тісто. І четвертий секрет – це гарно вимішане тісто. В мене воно завжди виходить ідеальним завдяки тістомісу з магазину Терка. Він має стильний дизайн, 6 режимів, 3 насадки і аж 2 роки гарантії. Завдяки присоскам тістоміс не ковзає по столу, а чаша аж на 4 літри. Отже, тісто я гарно розтягнула і додаю попередньо замочені у воді вишні, родзинки та журавлину. Тепер вмішую їх в тісто і перекладаю у форми для запікання пасок. Вони антипригарні, тому додатково змащувати олією їх не потрібно. Також мають розсувні бортики, і це дуже зручно. З цієї кількості тіста виходить дві паски, одна середня, друга менша. Тісто має підійти в формі, тепер відправляю запікатися. 40 хвилин при температурі 160 градусів. Режим верх-низ плюс конвекція. Паски за цим рецептом виходять просто ідеальними. Дуже м'якенькі та волокнисті всередині. А щоб пасочки були свіжими, я зберігаю їх в екохлібниці. Це хендмейд від магазину Резато. Вона виконана з натуральних тканин. Чудовий варіант подарунку до Великодня. До речі, в магазині Терка зараз великодні знижки, тому поспішіть спростити собі життя разом із Терка.